Тут сліди сварки, дивіться, вони ж варили, привари раз, я їб'ю, привари, ось тут заварювали, не один раз. Не один раз там заварили, помимо цього ще акт є, як заварювали. Я ж його предоставив в суд.
Пан Микола майже незрячий. До нашої редакції чоловік звернувся з проблемою, що понад 5 років не має доступу до свого гаража поруч із будинком, а відтак і до власних речей всередині нього. А все через те, що завіси на дверях металевої конструкції заварили найняті інспекцію з благоустрою міста люди, стверджує пенсіонер. На заслонах дійсно помітні сліди втручання, а відчинити двері гаража повністю ми так і не змогли.
Він належить мені, тому що мені робили його в майстерні, в мене є документи, я його купив. Розумієте? Це я у майстерні виготовив, привіз і поставив. І то, і хазяїн так, кожен так. Ну, це, ну так як, ну я купив, це моя власність. Сам гараж. Інспекція по благоустрою, що вона робить? На гаражі вивішують бумагу, що ви повинні укласти договір за експлуатацію об'єкту благоустрою. Тобто за те, що я експлуатую частину цієї земельної ділянки, я повинен укласти договір і платити певний налог у міську раду.
Як зазначає Микола, з цим рішенням він не погодився. Натомість необхідний договір чоловік підписав за єдиної умови, що йому зрештою розблокують вхід до гаража. Але сплачувати 50 гривень за місяць за користування тимчасовою спорудою чоловік відмовився. Тому через накопичений ним борг інспекція з благоустрою спрямувала справу до суду.
Гараж не відварили, тому я й не плачу. І по-друге, я ще ж впевнений, що це земля не їхня. І ніякої власності немає, не мають вони. Вони подають на мене на суд. Суд у нас у Білій Церкві, він ручний, і суд присудив, що визнав борг за мною, і я повинен заплатити. І я і здерли з мене цей борг через виконавчу службу. Але оскільки вже в мене почалися ці проблеми із зором, то я вже і на апеляцію не подавав, я б апеляцію виграв би.
Згідно з рішенням суду, пенсіонер погасив свій борг та оплатив судові витрати. Але з листопада 2021 року має повторну несплату, яка вже сягає понад 1500 гривень, констатує посадовець Віктор Іляшенко.
Чисто із таких людських намірів, ну, його можна сьогодні за борги, за несплату, можна винести на рішення виконкому і знести його.
Але навіщо?
Встановлювати нові гаражі на землях комунальної власності міська рада заборонила понад 10 років тому. Натомість інспекція має забезпечити такими місцями інвалідів опорно-рухового апарату поруч із будинком або на найближчій стоянці. За словами чиновника, наразі з власниками гаражів по місту підписано майже 300 договорів. Вони заключаються згідно з рішенням міської ради від 2011 та 2012 років. Останнє передбачає 50% знижку для пільгових категорій.
Це були на всі незаконно встановлені металеві гаражі і металеві конструкції, які були в місті Біла Церква на землі комунальної власності. Сюди приватна власність не відноситься. І все. Тому згідно цих договорів і заключалися, і заключаються, і заключалися ці договори. Хто заключив і не сплачує, не сплачував чи не сплачує, ми подаємо, згідно чинного законодавства, подаємо до суду. В суді, перед тим, як подавати до суду, звичайно, ми ж збираємо пакет документів.
Аби вирішити цю проблему, в інспекції радять пану Миколі або перепродати свій гараж тому, хто зможе за нього платити, або якщо чоловік все-таки вирішить розірвати укладений договір, то металеву конструкцію демонтують. Натомість незрячий мешканець міста наполягає, нехай комунальники спершу розблокують його власність, після чого він почне сплачувати за користування майном. Тож ця ситуація як замкнене коло, розірвати яке може людське взаєморозуміння. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.